Збірна України з футболу та чемпіонат світу з футболу. Історично склалося, що речі це не дуже сумісні. Вже наприкінці цього тижня ми можемо як отримати путівку на Мундіаль двадцять двадцять шість, так і остаточно втратити шанси потрапити на турнір. А поки ж пропоную насипати сіль на футбольні рани, згадати всі спроби потрапити на турнір, а також чим вони закінчилися. Вперше ми відбиралися на ЧС дев'яносто вісім і одразу були дуже близькими до Мундіалю. Друге місце в групі з Німеччиною та Португалією, але в стикових матчах путівку отримала Хорватія, яка в підсумку забрала бронзу ЧС. Через чотири роки виявилося, що друге місце в групі та плей-офф – це не також і близько до путівки. Україна знов зупинилася в кроці, але не поїхала до Японії та Кореї так само, як і Сан-Маріно. Єдине, що вболівальник нашої збірної знає не тільки добре, а й любить згадувати – ЧС дві тисячі шість в Німеччині. Команда Блохіна виграла групу і отримала прямі путівки. Здавалося, що прокляття зняте, але коли на дві тисячі десятий рік в групі отримали Англію, стало зрозуміло, що боротьба буде знов за плей-офф. Україна вибила хорватів і пішла в стики, а там була Донбас-Арена та Греція. Програш в Донецьку нуль один залишив українців за бортом змагань. Одна з найяскравіших перемог в історії нашої збірної над Францією в плей-офф двадцять чотирнадцять. Ми знов другі в групі, але в стиках в першому матчі обіграли французів два нуль. Хтось вже бачив збірну в Бразилії на турнірі, але матч-відповідь три нуль не на нашу користь і знов повз. ЧС двадцять вісімнадцять єдиний, коли добре, що не поїхали, бо на болотах відбувався, його згадувати не будемо. А далі Катар двадцять двадцять два. Сенсація. Ми другі в групі і йдемо в плей-офф. Там вибиваємо Шотландію, але путівка одна на чотирьох, тому треба було ще битися з Уельсом, який здолав Австрію. Ярмоленко забив з подачі Гарета Бейла, але навіс був в сторону наших воріт. Ми програли. Виходить, за сім спроб ми одного разу вийшли на Мундіаль, одного разу були третіми в групі, а також п'ять разів завершували групу другими, виходили в стикові матчі і всі п'ять разів там зупинялися. І от дуже ймовірно, що саме друге місце посядемо і зараз. Тобто в шосте відправимося випробовувати долю в плей-офф за путівку на ЧС, але не забуваємо, що і від третього місця ми не застраховані.